Через 20 років Bugatti Veyron прохолодніший, ніж коли. Bugatti Veyron через 20 років не лише гіперкар, а інженерний маніфест. 20 років тому Bugatti Veyron увірвався на сцену машини, і, чесно кажучи, мало хто був готовий до того, що він бачив. Це був не просто інший суперкар, це була демонстрація інженерної влади, складні здорові глузд та встановлені правила. І так, через два десятиліття Вейрон не просто залишався актуальним, це стало культом. Його вплив на автомобільну промисловість важко переоцінювати, а статус ікони зростає лише з часом. Я пам'ятаю, як я вперше побачив у журналі Bugatti Veyron. Це було щось за лінією, щось з майбутнього. Величезний, агресивний, з чотирма вихлопними трубами, ніби готові вирватися в космос. Тоді я все ще не розумів складності інженерних рішень, що лежать в основі цього автомобіля. Тепер, через роки, я можу оцінити масштаб цієї роботи. Bugatti Veyron – це не просто автомобіль, це маніфест Фердинанда Піча, геніальний і, звичайно, ексцентричний інженер. Людина, яка не боялася ставити нереалістичні цілі і кидати виклик загально прийнятим нормам. Пік був одержимий ідеєю створити найдосконаліший автомобіль у світі, і Вейрон став втіленням цієї одержимості. Я пам'ятаю історію про те, як Пік зібрав усіх інженерів VW у своєму кабінеті і сказав, що якщо вони не зможуть досягти певних показників якості протягом 6 тижнів, вони будуть звільнені. Це, звичайно, звучить як божевілля, але саме такий підхід дозволив VW досягти неймовірних результатів. Ідея створення автомобіля, який може розвивати швидкість понад 400 км за годину, здавалася абсурдною. Але Піх на цьому не зупинився. Він зібрав команду найкращих інженерів і доручив їм розробити автомобіль, який перевершить усі існуючі аналоги. Процес створення Вейрона був сповнений труднощів. Команда інженерів зіткнулася з величезною кількістю проблем, починаючи від розширення карданських валів на великих швидкостях і закінчуючи відмовою задніх підшипників. Але завдяки наполегливості та інноваційному підходу всі проблеми були вирішені. Що мене найбільше дивує в Bugatti Veyron, це поєднання екстремальних характеристик та комфорту. Це не просто гоночний автомобіль, це машина, в якій ви можете комфортно подолати тисячі кілометрів. Це поєднання швидкості, розкоші та передових технологій. У той час, коли більшість виробників суперкарів покладалися на легкість, аеродинаміку та агресивний дизайн, Bugatti пройшов зовсім інший шлях.
Veyron був великим, важким і складним. Але це те, що зробило його унікальним та унікальним. Я пам'ятаю дискусії на автомобільних форумах, коли Veyron щойно з'явився на ринку. Багато критиків стверджували, що це не справжній суперкар. Що він занадто великий, занадто важкий і занадто складний. Що йому не вистачає душі та персонажа. Але з часом громадська думка змінилася. Люди почали розуміти, що Bugatti Veyron – це не просто машина, це витвір мистецтва. Це символ інженерного генія та сміливих амбіцій. Що мене найбільше дивує, як Bugatti Veyron передбачив майбутнє автомобільної промисловості. Задовго до того, як електромобілі та автономні системи стали основними, Bugatti продемонстрував, що можна створити автомобіль, який поєднує передові технології та розкішний комфорт. Насправді Veyron був передвісником епохи гіперкара, яку ми бачимо сьогодні. Він встановив новий рівень продуктивності та інновацій, який все ще надихає виробників автомобілів у всьому світі. Звичайно, варто відзначити фінансову сторону питання. VW, за деякими підрахунками, втратив близько 6,25 мільйонів доларів на кожну копію Veyron. Це, безумовно, божевільні гроші. Але, як кажуть, іноді вам потрібно витратити гроші, щоб створити легенду. А Bugatti Veyron, звичайно, є легендою. Що стосується McLaren F1 та інших суперкарів того часу, Veyron не намагався конкурувати з ними безпосередньо. Він дотримувався власної траєкторії, пропонуючи унікальний досвід водіння та поєднуючи екстремальні характеристики та розкішний комфорт. Вплив Вейрона на автомобільну культуру не може бути завищений. Він став символом успіху, інновацій та нахабних амбіцій. Він надихнув ціле покоління любителів автомобілів і довів, що можна створити автомобіль, який перевершує всі очікування. Я вважаю, що Bugatti Veyron – один з найважливіших автомобілів в історії автомобільної промисловості. Він не тільки встановив новий рівень продуктивності та інновацій, але й довів, що можна створити автомобіль, який перевершує всі очікування. Сьогодні, через 20 років після дебюту, Bugatti Veyron залишається одним із найбільш бажаних автомобілів у світі. Його ціна все ще вражає, а статус ікони зростає лише з часом. На закінчення я хотів би сказати, що Bugatti Veyron – це не просто машина, це інженерний маніфест, символ непристойної амбіції та втілення мрій Фердинанда Піча. Це автомобіль, який назавжди змінив автомобільну індустрію і залишиться в історії як один з найважливіших автомобілів у світі. І я впевнений, що через 20 років Bugatti Chiron, наступник Вейрона, також буде вітальним та культом.
Тому що Бугатті завжди прагне до досконалості, і саме це робить їхні машини такими особливими.